Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про правдиве життя українців в Польщі, тому як воно е, практично завжди є не таким солодким, як його собі уявляють ті українці, які залишилися в Україні і які постійно спішать ображати своїх земляків, які е, прийняли рішення виїхати за кордон, чи то до війни, чи то після війни. Обзивають їх зрадниками, обзивають їх ухилянтами, обзивають їх різними там е, словами, типу ви не українці, у вас треба забрати паспорт і так далі. Ми сьогодні поговоримо і про цю ситуацію, і про е, відношення поляків до українців. Тому дивіться це відео до кінця. Я дуже сильно надіюсь на вашу підтримку у вигляді лайків, підписок, репостів, для того, щоб, по-перше, цю інформацію дізналося якомога більше українців, і, по-друге, щоб показати середній палець російським ботам, які е, попереднє відео, яке виходило на днях, вони його просто захейтили. Коментарі писалися типу українською мовою, але зрозуміло було, що це росіяни. Ви можете, до речі, зайти навіть ті коментарі почитати. Ми також про це сьогодні поговоримо, тож вдячний вам за підтримку. По-перше, на днях я випускав відео про те, що в Польщі українців справді недооцінюють і що виною цьому є в першу чергу польська влада, яка, яка жодного разу в офіційних заявах не заявляла своїм, скажімо так, громадянам, громадянам Польщі, полякам, жодного разу офіційно не заявлялось про те, що українці сплачують податків у вигляді податку на прибуток, тобто зі своїх зарплат після того, як вони працюють, податків сплачується більше, ніж виплачуються допомоги абсолютно всім українським біженцям, які в Польщі знаходяться. І що ця цифра, цей розрив в сторону, скажімо так, надходжень в бюджет Польщі, він зростає, тобто на біженців витрачають менше, а податків сплачується більше. І це напряму, оця халатність така польської влади, вона напряму впливає на відношення поляків до українців. Бо поляки несвідомо собі думають, що українці нахлібники, що українці сидять на дотаціях, на виплатах і що їм там дуже добре живеться. І, власне, те саме думають і українці, які живуть в Україні. Вони начитаються отаких е, фейкових дурних коментарів і починають потім виписувати по тіктоках, по ютубах, по фейсбуках, що е, що ви там сидите, вертайтесь в Україну. Але жоден чомусь з таких українців е, ні разу не відповів на питання, куди повертатись, в що повертатись і які перспективи в тих, наприклад, жінок, дітей і, в принципі, у всіх українців, які в них перспективи, якщо вони з Польщі повернуться в Україну. Це, по-перше, жодної відповіді на коментарі. Також в цих коментарях Бото, це бото коментарі, я впевнений. Е, розпо-, почали розписувати там е, історії, скажімо так, про, е, умовно, про жінок, які приїхали з Львівської області або з Волині. Типу, я, в мене, Денисе, ви брешете, все, що ви говорите, що українці приносять е, користь Польщі, це все брехня, вони всі сидять на виплатах. Бо, і далі історія фактично завжди однакова. В мене є знайома, якась там, условно, Марія з Львівської області, е, в якої є п'ятеро дітей, вона живе в Польщі, суто на виплатах і не працює. Вона має безкоштовну квартиру, вона отримує дуже багато грошей і виплат, і вона так живе, а свою квартиру в Львівській області за шалені кошти здає комусь там. Навіть не у Львові, просто в Львівській області. Е, таких історій, ну, з декілька штук точно я побачив, бо я всі коментарі навіть там не встиг читати. Ем, але в загальному давайте розберемось. Те, що в Львівській області і в Львові, що там якісь е, на сьогоднішній день є захмарні ціни на квартири, це брехня. Ціни повернулись до, до воєнного рівня. Кожен з вас може зайти на будь-який о ел ікс, подивитися, може подивитися різні графіки в інтернеті також, як зростала і падала ціна на житло. В Львівській області тим паче, нікому там та оренда дорога не потрібна, там можна і квартиру, і будинок зняти за невеликі кошти. Це перше. По-друге, справді можуть бути такі випадки, коли в жінки є там п'ять або сім дітей, а такі сім'ї також є. Вони приїжджають в Польщу і справді вони можуть мати деякі преференції, і такі жінки там отримують, на сім дітей можна отримати аж три тисячі п'ятсот злотих в місяць по програмі п'ятсот плюс. Але ви собі уявіть, що це жінка і в неї є семеро дітей. Ну, тобто, тисячі доларів, менше навіть, це вісімсот доларів виходить. вісімсот доларів далеко не вистачить на те, щоб гідно якось існувати в Польщі, навіть якщо вам дають якусь кімнату, в якій ви там проживаєте. Тому треба бути свідомими і треба не вестися на такі фейки. Такі ситуації можуть бути, але вони одиничні. А ми говоримо про масове явище біженців в Польщі, українців в Польщі. І масове явище показує, що українці за дві тисячі двадцять другий рік отримали допомоги на дві, на два мільярди чотириста мільйонів злотих, а сплатили податків на чотири мільярди злотих. Тобто е, Польща отримала доходу у вигляді одного цілого шести десятих мільярда злотих, і експерти в двадцять, за двадцять третій рік говорять, що сума ця сплачених податків може вже досягати шести мільярдів злотих. Біженці при цьому е, більше виїжджають або втрачають статуси Укр, втрачають допомоги, втрачають виплати. При цьому е, кількість допомоги, яка витрачається на е, кількість грошей, яка витрачається на допомогу цим біженцям, вона буде скорочуватись. Тож в будь-якому випадку Е, Біженців в Польщі не можна назвати біженцями, їх можна назвати виключно трудовими мігрантами, бо це люди, які просто працюють, е, просто заробляють собі на життя, точно так само, як вони б це робили в Україні. Просто за ту саму роботу вони в Польщі будуть отримувати не шість тисяч гривень, а будуть отримувати, наприклад, сорок тисяч гривень. І в цьому є вся різниця, але при цьому працювати вони будуть або так само, або навіть більше. Бо е, і не треба бути, е, скажімо так, такими тупими і сліпими, і постійно е, цькувати, скажімо так, цих українців, які повиїжджали за кордон, і цькувати їх за їх вибір, цькувати їх за те, що вони повиїжджали. Бо е, так, такі українці, які починають виписувати і починають оце розганяти е, якусь ненависть на українців, тобто навіть вже зараз не про росіян іде, бо зараз е, вже для тих українців, які залишились в Україні, дуже часто немає різниці, чи це росіяни, чи це українці, які виїхали за кордон, чи це навіть українці, які залишились в Україні, але мають іншу думку від е, їхньої. От е, таким українцям немає різниці. Вони все попутали, їм головне когось ненавидіти, їм головне е, когось е, звинувачувати в чомусь, і цього буде достатньо. Я не знаю, звідки в нас в Україні появився такий тренд, але він є. В Україні насправді зараз дуже багато ненависті, дуже багато е, хейту, дуже багато е, закликів, е, скажімо так, знижувати рівень прав е, інших людей. І це провокують самі ж українці. Це дуже соромно, мені за це дуже соромно, тому як е, такі українці мені дуже сильно схожі на росіян, які також хочуть всіх вчити, як їм потрібно жити, і всім вказувати, як їм потрібно жити. І саме їх бажання вказувати, як і кому жити, привело їх сюди в Україну. Тому потрібно завжди задумуватись над тим, що ви випромінюєте, як ви ставитесь до інших людей і чому ви не займаєтесь своїм життям, а займаєтесь життям тих людей, які прийняли якесь інше рішення, ніж ваше. Е, свою думку, друзі, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Також я буду вдячний кожному, хто це відео поширить в себе в соціальних мережах, поставить йому лайк і напише будь-який коментар в підтримку каналу. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.